Гарбуз, добрий ранок, а ти що тут забув? Зранку. А Фенді сердиться. Ти їсти прийшов? Тебе не годували? Пішов, пішов. Ну да, такий агресивний звір у нас тут. Прогнала. Хочу показати сьогодні наші покупки вчорашні ввечері. І в першу чергу не покупку хочу показати. Це от такий подарунок для Віки. Називається бельгійське праліне асорті. Жовті, 100 грам. Це Віки подарувала студентка. Так, ну а далі що ми купили? Купили морозиво, <clears throat> вибачте, отакий великий стакан. Так, тут 85 грам. І коштує воно 25 гривень 80, 25 гривень 80 копійок. Так, далі купили мексиканська приправа, картопелька називається. Натуральна приправа для картоплі з копченою паприкою та кмином. По ціні така ж, як паприка копчена, що ми купуємо, коштує 22 гривни 80 копійок, 25 грамів. Купили колу, як завжди, без цукру. Оця кола йде без цукру, з чорною етикеткою. Тут написано, що Zero Sugar. Як я правильно почитала, вроді, да. От. 44,60 коштує 2 літри. Так, далі у нас закінчилась паста. Не паста, а для борщу томат закінчився. Ну і тепер же ж треба купувати. Хоч, дивіться, хоч декілька борщів. Ну, це буде на два, десь, на два борщі, на три не буде. Якась вона маленька, 465 грам оце баночка. І на кришці, <laughs> дивіться, <clears throat> територія України. Так, це 25% тут. Стерилізована, вищий сорт.
Склад. Томати свіжі уварені. Ну, мабуть, тоді без крохмалю. Ну, виходить так. І оце була акція. Так, зараз я скажу вам скільки, бо я так. Значить, без акції вона коштує 62 гривні, а з акцією 55,40. Ми заплатили 55 гривень 40 копійок. Паста дуже дорога, чумак зовсім там така захмарна ціна. Ну, і що ще останнє, це взяли отакий туалетний папір. Дивіться, дві упаковочки. Теж по акції. Без акції 124,40, а акція була, то оця упаковочка 66 гривень. Ну, дуже дорого, звичайно. Ну, що хочу сказати, росте все в ціні. Пишуть, вистачить надовго. <laughs> Ну, це так, знаєте, зараз світу анекдотів. Скільки в туалет будеш ходити. Так що оце такі покупочки ми сьогодні показуємо. Я показую. <clears throat> Зробили з Вікою, а зробили вчора. Ну, а вже я щось так запуталась і зовсім навіть не виклала зранку відео, дивлюся, я його вже видалила, давай знову його перезагружати. Це так спека на мене, мабуть, подіяла. Бо я вчора отож огірочки закривала, прополкою займалась. Ну, а ввечері оце ж трішки купили те, що треба. Морозива, до речі, морозива взяли два отаких, але я вже одне з'їла. Це єдине, що я собі дозволяю, це з'їсти морозиво із цукром дещо.